Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На пасовище Зась у Масівцях, що на Хмельниччині, орендар перекрив доступ до пасовища. Громада повстала, сто корів тепер не мають де випасатись. Народний контроль з'ясовує ситуацію.
Через цю копанку місцева худоба тепер має перелітати. Інших підступів до пасовища в селі немає.
Ви подивіться, яка мала територія, ми не маємо де пасти скот. Став рити оцю канаву. От місток, корови переходять на ту сторону, тут може втопитися корова і людина.
Ми ще не знаємо, що з цими полями, може, ми виженемо худобу і нам теж скажуть, що ви стоїте на приватній землі.
Сільський голова переконує, орендар не просто перекрив доступ до пасовища, а ще й незаконно захопив чужу землю і пошкодив родючий ґрунт.
Порушив природоохоронне законодавство. Дана водойма не пройшла ніякі ні погодження, ні з екологією, ні з любими організаціями. Відповідно, не було виготовлено ніякого проєкту, що становить, ну, будемо сказати, загрозу для села.
В орендаря своя правда. Телефоном підприємець запевняє, що у нього все законно, податки сплачує, землю перекопав свою.
Он находится на нашей территории и на территории нашего соседа, приватной земле, под О С Г там товарищ оформил по два и два, два раза по два гектара, четыре гектара. Ровно по границе он проходит с той целью, чтобы там убрать с территории, которая отдана под лес, под сад, убрать воду, но тем не менее не отпустить ее в Южный Буг, чтобы она не уплыла дальше. А этой водичкой потом поливать и поливать эту территорию. Какое собачье у кого дело до этого?
Журналісти народного контролю йдуть до правоохоронців, адже саме вони призупинили усі роботи. Керівник Хмельницької районної поліції переконує, орендар ґрунт переміщав і на землях загального користування, і на чужій приватній власності. Рішення обіцяє видати на гора вже до кінця тижня.
Перевіркою встановлено, що цей меліораційний канал збудований не тільки на земельній ділянці, яка належить товариству «Універсальна», але і на землях загального користування, і також захоплює земельну ділянку, яка перебуває у власності фізичної особи. До кінця цього тижня обов'язково рішення буде прийнято.
В екологічній інспекції тим часом підрахували збитки і побачили кримінал.
Нарахували шкоду за зняття ґрунту без спеціального дозволу, за самовільне заняття земельної ділянки і її нецільове використання. Шкода склала шістнадцять тисяч гривень. Ми направили на працівників міліції на порушення кримінальної справи за статтею двісті п'ятдесят четвертою «Безгосподарське використання землі».
За висновками цієї експертизи вже в обласному геокадастрі повинні вирішувати, чи розривати угоду з орендарем. А ми перевіримо, аби у Масівцях знову могли вільно випасати худобу. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.